Продам Б/У квадроцикл Linhai 500. 5000 баксів. Техніка в ідеалі. Квадрогараж на зв'язку, друзі. З вами Руслан. Це квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Так, розкажу вам про бойовий апарат військовий, який ми відремонтували. І апарат поступає в продаж. Доки ми його ремонтували, підрозділ отримав більш нові, більш потужні квадрики, а цей попросили продати. Так, приїхав він до нас, можна сказати, на ходу. Заводився поганенько, димів. Заглянули ми в воздушний фільтр, його там практично ніхто не міняв. Через що двигун насмоктав в себе пил і поршневу просто стерло. От, поршнева, ну і відповідно ГБЦ, головка, клапани. От, поэтому поршнева тут стоїть новюсінька в зборі. Ось вона видно. Ось картер, а ось новенька поршнева. От, головку ми шліфанули. На всяк випадок. Прирізали сідла і клапани, щоб ефективно працював механізм ГРМ. Так, обслужили ми варіатор. Поміняли, здається, направляючі слайдери. Замінили подшипник обгонної муфти на варіаторі. Так, що ми ще зробили? Там були підогнуті трошки рульові тяги, поэтому ми виготовили нові і поставили нові рульові наконечники. По задку. По задку поміняли втулки отут і отут в цапфах, а в рычагах втулочки живі. Попередку салінблоки живі, шарові опори живі. Ну, коротше, ми зробили те, що реально треба. Робили апарат для військових. Якби треба було щось ще зробити по ходовочці, ми б зробили. Здається, у нас була розкручена ліва стойка, і він трошечки упав. Тому закрутили стакан, отрегулювали стойку. Так, освіжили квадроцикл по малярки, бо кустарно там його якось в польових умовах хлопці чимось попшикали. Ми його трошечки почухали, зачистили ту фарбу, яка була нанесена, прогрунтували. Ну і така матова фарба коричнева, чорна, ну і така оце сіро-зелена, Раптор називається. От, перефарбували. Ну, що ще? Зробили всі супорта. Гальм на квадроциклі не було, зношені були всі колодки і підклинювали всі направляючі, супорти були поламані, хтось туди лазив.
Некваліфіковано з супортами погрались, поки повисверлювали, все відновили. Підобрали болти там з лівою різьбою. Коротше, супорти всі відновлені, колодки всі нові. Колеса для уважних. Так, як би так, щоб показати. Значить, це автомобільна шина китайська Habiled Practical Max MT. Розмір 185, ось він. 185 R14C. Зараз я тут найду, може, буде трошечки краще видно. Отак, 185 R14C. Це грязєва шина для невеликих позашляховиків, там типа Ніва, УАЗ, напевно, Suzuki Jimny, Suzuki Samurai, може, ще якісь невеличкі кросовери. Шина дуже зубата, протектор тут більше сантиметра. Плюс цієї шини в її ізносостойкості, вона не боїться асфальту. В той час, як квадроциклетні шини по асфальту ходять там 2-3 тисячі, і вони стираються в ноль практично на очах, то ці навіть китайські шини 30-40 тисяч ходять по асфальту на машині, яка важить там 1,5 тони, а на квадріку, який важить 400 кг, вони ходитимуть взагалі без питань. Значить, да, ці шини трошки важчі за квадроциклетні, це, ну, так скажімо, мінімально буде відчуватися на рульошки і мінімально на динаміці, трошки важче квадрик розганятиметься, але на цих шинах у квадрика буде кращий накат з іншої сторони. Да, ці шини, можливо, трошки гірше гребтимуть, ніж квадроциклетні шини, тому що розрідженість по протектору на квадроциклетній шині і на оцій відчутна. Тобто, щоб розрідженість протектора була однакова, по-хорошому тут через один шип треба вирізати. От. Але і так вона гребе достатньо непогано. Кому треба, рекомендую. Беріть на озброєння, недорога шина, зносостійка. Ну і дорізати її, повирізати через один протектор. Складнощів ні для кого не буде. Дешево, сердито. Для тих, кому треба їздити багато по асфальту. У підрозділів бувають різні задачі. Дехто з грязюки, там, з болота, з поля не вилазить. От, а де у кого плечо доїзда по асфальту, там, по бетону 30-40 кілометрів. От, за день там 3-4 ходки туди-назад. Це 250 кілометрів за день, буває, квадрики роблять легенько, а буває і більше.
За тиждень там 1,5-2 тисячі. Ну, коротше, за місяць <laughs> деякі підрозділи легенько зношують квадроциклетну шину. Отаку. Вона, звісно, по бездорожжю їде класно, але по асфальту, бетону не годиться. Поэтому отаке компромісне рішення ми сюди примінили. Ну, плюс вона не так боїться проколів, значить, не так боїться осколків, уламків, бо отут нема ніякого корду взагалі, резина там і нітка якась. А тут все-таки автомобільна покришка, сталевий каркас. Вот, більша кількість слоїв самої гуми, поэтому вона в рази цікавіша. Ну і ми відмовились від рідних легкосплавних дисків на користь сталевих. Значить, ну ось приклад, тут, правда, в'їбала FPV, але на прикладі цього квадрика поясню, чого ми відмовились від легкосплавних дисків. Ліпісток наїхав, і алюмінієвий диск просто криша його розриває пополам. Ну от я від військових знаю, якщо на ліпісток наїхати на сталевому диску, ну може покришку пошкодить, ну може трошечки деформірує, вмятина якась на диску буде. Но диск залишиться і він буде практично круглим. І навіть з пошкодженою покришкою або розорваною можна буде виїхати, можна буде доїхати тільки на оцьому диску. А якщо алюмінієвий диск розірве, його може там розклинить, десь зачіпляться він за рычаг, може за рульову тягу. Коротше, унеможливлює рух. Поэтому, зважаючи на те, що цей квадрик должен був використовуватися в бойових умовах, ну от ми перейшли на автомобільні диски. Я не пам'ятаю, це Volvo, здається, диски чи якийсь Peugeot. Ну, не суть. Так, що, акумулятор новий, фільтри всі нові. Стан сів, поїхав. З нюансів по пластику. Отут є така тріщина. Таке точно було і на моєму квадроциклі тестовому. Перший раз я виїхав на покатуху. <laughs> Отут палка залізла, звідси відтягнула і проламала. Значить, а все інше по пластику ціле. Отут відсутній один ліхтарик. От. Ну, вони є в продажі, кому принципово, можна замовити його та й купити. Що, апарат продається, п'ятерка зелені. Кому актуально, приїхали, забрали. За 550 Linhai повністю обслужений по мотору, поршнева нова, головка в ідеалі, подвеска перебрана, тормоза нові. Ну просто за п'ятерку отак обслужений квадрик по всьому, з поміняним маслом, з поміняним антифризом ви не знайдете. Да, це не є там, може хтось продає його там за 4, може хтось за 4,5.
Ну ви рахуйте, що вам доведеться за ним дбати, доглядати, відновлювати, обслуговувати, вкласти туди бабосик, витрачати час, возити його на сервіс. От. Ну а тут є можливість придбати, по-перше, обслужений апарат, а по-друге, зробити добру справу, бо кошти підуть на ремонт квадроциклів військових. Ну, бо у нас це квадрик 80-ї бригади, у нас наразі 3 їхніх квадроцикла стоїть. Тому хто хоче, приїжджайте, забирайте або дзвоніть, замовляйте, скидайте передплату. Може, ми кудись будемо їхати попутно, та й привеземо вам його. Ну і для військових теж з інших підрозділів апарат актуальний. Кидайте своїм друзям, хто служить, може комусь апарат приглянеться. П'ятисотка. Не самий потужний, так скажімо, серед п'ятисоток, але апарат простий, перевірений, надійний. Якщо за ним дбать, вони ходять і служать. Дзвоніть, контакти в шапці профіля. Ну і не забувайте підтримувати військо. У нас зараз 18 квадроциклів. 18, блядь, 18. В ремонті такого ще не було ніколи. Тому актуальна банка на відновлення військової техніки буде в описі під відео. Зараз вам покажу коротенько. Два ви тільки що бачили там, да? Хопа. Сюди. Про цей апарат вже було кіно. Багато роботи по ньому було зроблено, але він повернувся. Розлетілась у нього обгонна муфта, помпа. Коли дивились на обгонну муфту, побачили, що її біда. Кранік топливний підтікав. Зробили. На днях будемо віддавати. Так, ну і що, покажу вам далі. По цій стороні ліворуч у нас стоїть нова техніка. Ну а тут нас зустрічає вже CFMoto. Тормоза перебрані всі вже. Так, по двигуну. Поршнева теж, як ви бачите, стоїть нова, але головки немає. Головка в ремонті. Варіатор перебраний, теж міняли обгонну муфту, міняли ремішок, слайдери і направляючі. Класична історія. Так, тут ми варили раму. Тут було оторване від рами вообще оце кріплення, переднє кріплення редуктора.
Виготовили його фактично нове, бо те було унічтожене. От, будемо відновлювати кардан, бо немає там половини запчастин. Хлопці його погубили. Переточуємо втулки задньої подвески. Розкручена була передня підвіска, ми думали, будемо все міняти, а потім подивились, воно просто розкручене. Позакручували, все працює. Що тут ще у нас? Ну що, обслужили дросель, він засраний був, воздушний фільтр теж ніхто не міняв, перемили датчики всі і так далі. Може, ще що вспомню. Датчик коленвала, кажется, тут і бензонасос. І бензонасос. Так, ну і, наверное, аккумулятор. Аккумулятор це, по-моєму, наш стоїть дежурний, надо буде сюди новий ставити. Ідемо далі. Тоже в продажі, кому треба військова техніка, приїхала до нас на сервіс, але хлопці сказали, що зараз їм краще шестикольосні квадроцикли. Поэтому кому треба, апарат крутий, 12 тисяч баксів. Так, це клієнтський апарат. Значить, це морська піхота. Здається, три таких квадрика ми вже відремонтували. Мотори, коробки, подвески, проводки. Тут проблеми з інжекторами, проблеми з подвескою. Будемо изготавливати нові пружини, то що він падає на пузо. Так. Тут обрізала шпонку, квадрик не запускався, чмихав, пихав, короче, розібрались. Плюс ще датчик коленвала на нього їде. Пизда коробки. Будемо дивитися, і що з мотором, бо кажуть, що він піддимлював. Возможно, теж наївся піску. 850 CFMoto. Перевертиш, возможно, щось із рамою, треба дивитися, то що він весь погнутий. Казума 500. Щось там хлопці самі ремонтували, але після ремонту він не їде. Треба розібратися, що там відремонтували не так. 600 Segway. Пизда коробці. Тут що? Тут пизда поршневій. Пизда поршневій і карбюратору, і проводці. Мотор знятий. Мотор знятий <laughs> в ремонті. Так, тут, здається, щось з інжектором і щось з варіатором. Плюс по ходовці треба передивитися. Так, це клієнтський квадрик. Це теж клієнтський. Пизда мотору. Застукав. Тут біда з проводкою. FPV в'їбала. На це все треба фінансування. Мотори, коробки, ремонт, відновлення після знищення техніки дронами там і так далі. Це не дешево, довго і дорого. Багато роботи. Поэтому долучайтесь.
Будемо разом робити добру справу. Скинулись, зробили. Кому цікаво, приїжджайте до нас на екскурсії, покажу, розкажу, може, піджену якийсь артефакт. До речі, тут ось останнє, що нам привезли військові, як подгончик в наш музей. Це якийсь розвідувальний дрон. Не знаю, що це за дрон, я не питав, бо вони вночі приїжджали. Дивіться. Тут на ньому все лишилось. Камера. Дивіться. Мотор цілий, карбюратор цілий, ну тільки з системою зажигання розібратися. Дивіться, якісь тут антени, вся хуйня ціла. Хвост у нього такий. І періодично такі приколяси бувають. Я готовий такі приколяси, як так кажуть, обміняти на хороший донат. Приїхали, привезли там 100 тисяч гривень, скажімо, на ремонт оцього квадрика або на ремонт того, що знищений FPV-дроном. Пожалуйста. Військові ще й подяку офіційно організують від командира, від частини, від бригади, від підрозділу іменну. А ми щось отаке вам задонатимо. Або, може, поміняємо якийсь отакий приколяс десь у себе в кабінеті поставити або в мастерську. Подивіться, які приколяси шикарні. Вон ящики від БК. Есть у мене шлем підарський, бушлат есть підарський, рюкзак підарський есть тоже. За хороший донат на відновлення військової техніки я його з удовольствием поміняю. Так, це плитоноска наша. А це ось підарський рюкзак со звездой. Ну, це наші там всякі, не знаю. АГСи, хуєси. Поэтому, кому треба нові квадроцикли, дзвоніть. Контакти в шапці профіля. Квадроциклів до хуя. 400, літри, 500, 600, там дальше 200, 300, 800, 250. Всі контакти в шапці профіля. Посилання на баночку в описі під відео. Там же все в описі під відео. Так що їбашим. Серый жде ваших звонков. Скучає. Все, на зв'язку. Оцей апарат за пятерку, кому надо, звоніть. Обязательно зробіть репост, киньте його собі в соцсети, в Facebook там якийсь, ще кудись. Розмістіть ссылочку, може, хтось захоче собі обслужений апарат за пятерку.